9, ні, цілих 10 причин придбати квартиру в ЖК H2O. Перша – мальовнича локація серед двох озер. Друга – зручне розташування, 5 хвилин на авто або 15 хвилин пішки до метро Позняки. Третя – найдовша берегова лінія та сучасна набережна довжиною 6 кілометрів. Четверта – розвинена інфраструктура всередині з окремим ТЦ. П'ята – 7 дитячих садочків, 2 школи, різноманітні спортивні та дитячі майданчики будуть побудовані на території. Шоста – закритий внутрішній двір, отже, жодних сторонніх. Сьома – 8 багаторівневих паркінгів для вашого авто. Восьма – резервне живлення у кожному будинку. Дев'ята – гнучкі умови купівлі, а саме розтермінування до 3 років, знижка при повній оплаті. І десята. Забудовником ЖК H2O є девелопер «Stolitsa Group», серед реалізованих проєктів якого є Варшавський масив, ЖК 7 та ЖК Галактика. Запрошуємо на консультацію в офіс продажу ЖК H2O.